Вітаю! І зараз ми розглянемо питання, що хочуть передати родові духи. Адже у всіх нас є духовні корені родового дерева і предки, які нас супроводжують на протязі всього життя. Вони нас курують, вони нам підказують, вони нас направляють на вірний шлях. Отже, що хочуть нам передати родові духи? Дивимось. Розчарування. Розчарування і біль необхідно закривати своєю працею над чимось. Ви маєте професіоналізм, ви маєте хист до, до чогось, до якоїсь роботи. Затушіть ту душевну біль, яке назб... яка назбиралася на протязі життя працею. Це їхня порада. Ви вмієте себе захистити і можете захистити. І ви завжди на поготові, ви впевнені в собі. І також ви заслуговуєте на е, рівні взаємовідносини, ви заслуговуєте на пару, щоб життя сімейне було щасливе. І це все е, вони завжди супроводжують вас і завжди ведуть вас, і вони завжди з вами. І родові духи, вони кажуть, ідіть вперед, не зупиняйтеся, дійте, ви на вірному шляху. І це вам принесе стабільність у життя і впевненість, рівномірність у всіх діях. Це вам принесе заспокоєння душевне і е, наповненість. І ще вони кажуть, що у вас є внутрішнє бажання до того, що вам в житті подобається. Е, щось, е, про щось ви мрієте реалізувати, якусь свою творчість чи якесь вподобання. Ви давно про це думаєте, і вони кажуть, візьміться за це, зазирніть у свою душу і те, що ви тим, що ви хотіли давно зайнятися для душі, реалізуйте, і ви будете наповнені і цим жити.
І в майбутньому це вам буде приносити навіть дохід. І ви будете переможцем, і ви зміните своє життя, тому що е, після того, як ви почнете реалізовувати е, свою духовну потребу в реальність, те, чого прагне ваша душа, у вас життя зміниться, і так, як ви жили, ви вже жити не будете, і це вам принесе щастя.